Я люблю УКД за те, що тут почуваєшся як вдома.
За можливість бути частиною високопрофесійної команди, що йде в ногу з часом та постійно розвивається.
За високі стандарти якості освіти та творчу атмосферу.
За те, що він дає можливість бути собою.
За неймовірні спогади.
За круту студентську атмосферу.
За професійний та дружній колектив.
За те, що тут кожен може себе реалізувати.
За те, що тут весело.
За любов, чистоту і простоту.
За можливість творчого розвитку.
За наявність чудового структурного підрозділу фахового коледжу.
За висококваліфікованих викладачів, які дають великий рівень знань.
За можливість розвиватися як особистість.
За креативних студентів і їх шалені ідеї, які ми втілюємо разом.
За міжнародний інноваційний розвиток.
За можливість вільно висловлювати свої думки.
За можливість працювати з талановитими студентами, яким подобається журналістика і все, що навколо неї.
За джерело натхнення та розвитку.
За простір вільних людей.
За можливість тут творити.
За християнські цінності, які були покладені під час становлення і є продовженням розвитку університету.
За можливості особистісного і професійного розвитку.
За якісну освіту.
За можливості для студентів.
За сучасний освітній простір.
За чудових та талановитих студентів, професорсько-викладацький склад і за те, що це є наше дітище.